Так, друзяки, ходіть подивитись. Пробуємо закалити сковородочку. Розогріли були її, от, до такого ж майже синього кольору, тобто закалювалась. Просто брав горілку оцю, да, і просто знизу грів. І відтоді балон кончився з газом, блін. Насипав солі, якраз тільки почав. Чи ж не мусив я знову ж таки розпалювати, дивіться, дрова ложить. Мусив дров наложити, де й далі гріть, тому що, ну, закінчився газ, думав, закалю. Бачите, треба, щоб сіль оця розмішувалася, така вона потемнівша буде. Ну, пробуємо. Фу. Трошки закрив, бачите, імпровізовано. Бо, блін, фу, димарня. Дуже вітер сьогодні такий, знаєте, і не виходить. Але бачите, як стріляє. Так що, до речі, бачите, висота 28, якраз класненько наложувати дров. Я думав, буде, може, зависоко. Ні. Прям ідеально. Саме вгоряються дрова, бачите. Тільки запалив, бо ж коли горілочку розогрів, насипали солі. Так що пробуємо її закалити, щоб вона вигоріла. Ну, так як колись і робили зі сковородами, якщо пригоряє, о, до металу, то треба сіль на сковороду і так само і це. Отак от. Температура, я хочу сказати, тут конкретно. А димок такий, знаєте, як ото в лісі, хто знає, той знає. Такий запах оце, знаєте, горілого деревця. Ай-яй-яй. До речі, чуть прикрив, бачите, обложив, кирпичики були. Ну, хвилин 20-30 дивився, треба її так закалити, помішувати сіль, вона така причорнівша стає. Оце з порів металу, оце ржа вся відстає. Так, ну я думаю, мабуть, досить уже. Відносимо її, пробуємо забрати звідси.
О. Ну, аж таке. Так, її треба якось, дивився, трошки стерти. Ніби, да? Оце. О. Як бачите, ніби ржа якась чи що. Що? А ну? Вроді би нормально. О. Так, що, пробуємо олійки линути. Ну, як вам? Прям імба, ні? Може, хай трошки ще подогріється, підкинемо ще пару паленячок. О. Хай ще чуть-чуть дамо жарку. Я думаю, чуть-чуть зараз хай вона нагріється. Ще раз сковорода, тако повтирать чуть олійку. І вилємо її. Тоді налємо чисто і попробуємо. Взяв, бачите, трошки картопельки почистив, попробуємо піджарити, як воно буде. Чи не буде пригоряти і так далі. Що, пробуємо. Ще чуть олійки.
Ну хай лежить, може, чуть піджарується. А ну, дивіться. Не пригоряє. Значить, я думаю, ми зуміли її закалити. Що думаєте? Раз не пригоряє. Хе-хе. Став лайк. Та вообще красота. Дивіться, ножки по висоті не треба врізати. 28 вообще шикарно. Накидав дров. Фу. Чуть-чуть, бачите, я так пригородив, щоб температура була. Але це поки закаляли. Ну прям шикардос. Так, я думаю, досить, бо вже поприпалюємо. Жарить. Тьфу. Йо-моє. Закалили, злили, чи потім чуть помиємо її, да й все. Чуть водою так злив пізніше, чуть остила. Я хочу сказати, що навіть на 2 мм металу, ну прям шикардосно получилось. Так що одобряємо таку штуку. Ну що, друзі, я рахую, що непогано, слухайте, піджарилось нормально. М? Так як для першого разу, я думаю, топчик. Вибачайте, грязний, бо работали. Думаю, закалю сьогодні, хоч вітер такий, знаєте, але. Блін, така картопелька, знаєте, як коли цельну в костер ложили ото колись, пам'ятаєте, в дитинстві, або в фольгу завертали. Типа не почищену, а таку, типа шкарлупою. Це, ну, ви поняли. Геть такий смак. <laughs> Топчик. Став лайк.